Так, хлопці, ну що, будемо тестити, тест-драйвити, покатунькати, кататися будемо на Yamaha Cygnus Ray Z R сто двадцять п'ята Yamaha. двадцять першого року випуску, абсолютно новий, дивіться, з такими красивими підніжками, з цікавим таким різаним, гострим дизайном. В принципі, такий дизайн непоганий, я б сказав. Свіжо виглядає і, скажімо так, цікаво виглядає, тим більше оця, оця штучка мені подобається. Цей ігрек дійсно красиво світиться. Так, ну що, шість кілометрів пробігу. Магнітний стартер, такий безшумний на Cygnus. А тут режим еко, бачите, світиться, коли економненько їздити там тридцять сорок, еко-режим, економний. Так, зверху це в нас що? А зверху у нас е, щось таке схоже на тахометр або оберти двигуна, я так розумію. Е, інформативна така непогана приборочка. Е, поворотнички вже як у е, поворотнички, як у мотоцикла зроблені такі на резинках, на гумках вони стоять. Е, повторювач є, мені подобається. Е, повторювач поворотів є. Далі бібіка, невеличке таке вітрове фейкове скло, дальнє світло. Ну, в принципі, все достатньо, достатньо інформації для, скажімо так, розуміння. От, і спідометр тут можна подивитися, подорож і так далі. Швидкість, величезні циферки, все доступно, все. По посадці стільчик, але можна навіть, дивіться, зробити такий варіант, поставити ноги сюди на місце пасажира, і буде щось таке по посадці схоже на спортивний мотоцикл. І я вам скажу, доволі, доволі перший раз, коли мені в такій позі комфортно. Е, можна вирівняти повністю спину і щось таке, як е, спортивна така посадка, як на спортовій, дуже схоже. І мені подобається, до речі, зараз подобається от така посадка. От, ну і можна поспокійніше просто сісти на стільчику. Тут рівне сидіння, можна максимально назад витягнутись. Взагалі непогана така моделька, мені подобається. От, єдине, що зараз заміряємо, спробуємо максимальну швидкість з моєю вагою.
Так, ну що можу сказати? В районі вісімдесят п'ять дев'яносто буде максимальна швидкість, дивлячись, куди, під яку гору чи спуск ви їдете. Тобто максимально вісімдесят дев'яносто, я думаю, також залежить від пасажира. Тихенький, економічний, комфортний скутер. На сьогодні в єдиному екземплярі в Україні. Навіть, наскільки я знаю, ще в Європі їх немає. Yamaha, є Yamaha. Кому подобається, телефонуйте. Хто хоче купити, звертайтеся також. Контакти в описі під відео. Вживу можна техніку подивитися на площадці, кому цікаво, а в місті Одеса. Кому не подобається Cygnus Ray, заходьте на телеграм-канал, там є інша техніка для вас, обирайте, підписуйтесь на YouTube канал, до нових зустрічей. Дякую всім за вподобайки.